З ним все гаразд?
Не знаю. Хоча у нас на кожну групу розеток стоїть УЗО. Воно ж захищає від витоку струму. О, ви вже тут? Я якраз створював потрібну атмосферу.
Нагадайте, що ми сьогодні робимо?
Я вам так скажу, буде класно.
В якому сенсі?
Ну, тебе колись йобом токало.
Що?
Макс, вже 9 ранку. Ані сантехніка, ні електрика, нічого не готово. Але сьогодні вже повинні все здавати.
Саша, та що я можу зробити? В мене нема стояку.
Не повіриш, в мене також інколи таке буває, але я знаходжу в собі сили та продовжую працювати. Так що зберись, Макс, давай!
О, привезли вже. Піду поміняю.
Так, стоп. У вас вже є стояк. Так нащо його міняти? Це просто тупо, щоб витрачати знову гроші, чи як?
Ти хочеш прокидатися під звуки свого будильника чи звуки шлунку свого сусіда?
З будильником.
От саме тому ми міняємо неякісний пластик на більш товстостінний з гарною шумоізоляцією.
Тю, так а просто двері на кухню не можу зачинити і все.
Звісно, можна, але вони ж також будуть більш дороговартісні.
А, ні, тоді не підходить дорого. Ні. Слухайте, а ці труби не розірвуться, якщо в системі підніметься тиск?
В мене самого зараз тиск підніметься від цих дурнуватих питань. <laughs> Звісно, ні. Пішли, зараз продемонструю.
Окей.
Так от, ми ставимо редуктор тиску, водичка на нього тисне, а він редуктор. <laughs> Ну, типу захист такий.
Угу. А скільки він коштує?
Знаєш, значно дешевше ремонту сусідів знизу.
Угу. Окей. Окей. Крім нього, більш нічого не потрібно встановлювати, я сподіваюся.
Дивись, якщо немає вбудованого фільтру, то обов'язково встановити ще грубу очистку.
Це обов'язково.
Пам'ятаєш, у минулі часи всі курили приму без фільтру, а потім <coughs> плювались.
Смак дитинства.
Так от, щоб техніка не плювалась, це обов'язково до встановлення.
Ну, добре. Так, а що це за глоріхольщина? Що воно так стерчить з стіни?
Це траси, заготовлені під монтаж кондиціонерів.
Окей, так а що, не можна встановлювати це разом з кондиціонером?
Дивись, це приблизно те саме, що ти стоїш такий гарний, одягнутий в костюм, збираєшся до ресторану і в цей момент згадуєш, що забув надягнути труси. Знімаєш штани, одягаєш нові труси, потім спітнів, треба змінити сорочку. Прасуєш нову сорочку, знову одягаєш штани і згадуєш, що їх треба змінити, бо одягав їх без трусів.
Стоп! Ви до чого все це ведете?
До того, що все потрібно робити правильно і поступово, щоб потім знову не забруднювати квартиру.
Ну добре, це якраз таки зрозуміло. Я просто, якщо захочу повісити кондиціонер там, чи тут в куті, так можна буде чи?
Звісно, можна, але тільки у вас буде так охолоджуватись тільки лице, а не вся кімната. Ми знаходимо ідеальне місце в кожній кімнаті для того, щоб повітря охолоджувало або...
А, отепляло?
Да, отепляло, розповсюджувало тепло по всій квартирі.
Угу. А чо ці траси стирчать у кожній кімнаті? Ну от, тут, наприклад. Дивіться, тут. Це для чого взагалі, я не розумію? Це щоб власник чи не визначився, в якій кімнаті буде кондьор, чи як?
Навпаки, визначився. В нього кондьор буде в кожній кімнаті.
Кожній? Ну, коли є гроші, да, щоб їх не виконати на вітер.
Не на вітер, а на комфорт. Таким чином у кожній кімнаті створюється свій власний мікроклімат. А не так, як у минулі часи, коли один телевізор на всю сім'ю, і той, у кого пульт від телека, і обирає, що всій родині дивитися.
Краще скажіть мені, чи є щось дешевше кондиціонер?
<laughs> Так, люстра-вентилятор. Але для цього тобі всього-навсього прийдеться розробити машину часу та відправитися кудись у далекий 2004 рік. Знаєш, чому у цій квартирі Brazzers ніколи не знімуть свою короткометражку?
Ну, тому що по акторам теж треба було б міняти стояк.
<laughs> Ні, тому що сюди ніколи ніхто не буде викликати електрика, оскільки все продумано до дрібниць.
Ой, та прям таки до дрібниць. У мене на минулій квартирі були такі перепади, що одного разу я увімкнув фен, і в мене згорів телевізор.
Тут такого 100% не буде, оскільки ми встановлюємо реле контролю напруги. Якщо, не дай Боже, якийсь перепад у квартирі, то подача струму одразу припиняється на певний час, поки все не стабілізується.
Що ти стоїш? Там пожежа!
Там Данте з Дурнєвим теж тут?
Ні, справжня пожежа! Дзвони 911.
Так, я номер не знаю.
Спробуй набрати 9 та 2 одинички.
Така ситуація могла б статися у будь-якій іншій квартирі, де від перенапруги загорілися б дроти. Але точно не в нас.
Тю, це що, прикол? Я думав, що дроти тільки током б'ються, а не вогнем. Що робити в такій ситуації?
Використовуємо кабель ВВГНГ. Його ізоляція не підтримує горіння, а температура рівномірно розподіляється по всій поверхні.
Так, а що не можна просто ізоляційною стрічкою обмотати звичайні дроти? Просто ізоляційною стрічкою обмотати звичайні дроти, обмотати звичайні дроти, звичайні дроти.
Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Ameno, o manare imperavi ameno. Dimere, dimere, manciro, manciremo, ameno.
Макс!
Ні, не можна.
Та в сенсі не можна, я вдома робив, дивіться, отак оці дроти.
З ним все гаразд.
Не знаю. Хоча у нас на кожну групу розеток стоїть УЗО. Воно ж захищає від витоку струму.
Слава Богу, ви живі.
Звісно, живий. Ви бачили ціни на похорони? Мені дешевше жити. До наступного тижня.